Будете йому посилки в тюрму слати?
Ні, я його ненавижу і не позвоню, не скажу нічого.
71-річна Раїса Чепак лежить у нейрохірургічному відділенні обласної лікарні. Туди її привезли з села Горбове на Куликівщині. Старший син Андрій п'яний накинувся на молодшого Сергія і вбив його. Дісталося і матері. А тоді як він вас побив?
Ну, ой, дуже тяжко. Я не знаю навіть за що. А він мені що зробив? Кров по голові отако капала. Андрій хватав палку, оту дрин такий підперти, що ворота підперли. І казав, б'ю. Це не людина, а звір.
На похороні Сергія вона не була, знаходилася в реанімації. Яке волосся у вас було?
Отаке. Хотіли ще зашивати, але зашивати не можна було.
Один син в могилі, другий у СІЗО.
На кладбище шукати, де написаний він.
Жінка переживає, як там котик, песики, курочки.
Не знаю я.
Чому не посадила Андрія, коли і раніше бив її і брата, дізнайтесь у свіжому номері «Вісника».
Я не знаю, де вони.